Вчора внаслідок обстрілів російських окупантів у Авдіївці зайнявся п'ятиповерховий будинок, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його даними, протягом минулої доби росіяни здійснили вісімнадцять масованих ударів по Авдіївці.
Систем «Град» з запальними елементами був обстріл, внаслідок чого з другого поверху почалася пожежа. Нікого в той момент з цивільних там не було, тому поранених, загиблих там немає. В ранок п'ять тридцять артилерійський обстріл старої частини міста, було поранено дві жінки, мати і її донька. Мати сорок шостого року народження, донька шістдесят восьмого року народження. В лікарні Мирнограду обидві знаходяться.
Щодня російські окупанти обстрілюють Нью-Йорк Торецької громади, кажуть поліцейські Донеччини, та зазначають, у селищі досі залишаються сім'ї з дітьми.
Вату в ухо засы, ну так вот затыкала ей.
А зачем это?
Ну, чтоб так слишком э, не слышно было их.
Не слышно что?
Ну, как стреляли сильно.
Семирічну Альону з її двома братами та мамою поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали одинадцятого вересня.
Не дивлячись на обстріли, життя в Нью-Йорку є. Люди ходять в магазин, працюють на заводі, і через це вони не хочуть виїжджати з цього населеного пункту, бо тут навіть є електропостачання.
Поліцейські розповідають, у Нью-Йорку є мобільний зв'язок та інтернет, за допомогою якого діти продовжують навчатися у школах онлайн. Проте іншого дозвілля через постійні обстріли у дітей немає.
Ну, бабушке по хозяйству помогали. На огороде картошку там выбирали и кукурузу ломали утром.
Дорога до Нью-Йорка обстрілюється російськими окупантами, каже начальниця відділу комунікації поліції Донеччини Олександра Гаврилко.
Є дуже велика ймовірність потрапити під обстріл. В деяких місцях дороги окупанти можуть випускати противотанкові керовані ракети і обстрілювати з ланцетів і з будь-якого виду озброєння.
Родину «Білі Янголи» привезли до Костянтинівки. Далі волонтери допоможуть сім'ї облаштуватися у більш безпечному регіоні. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.